Знімаємо. Бачиш, як ми працюємо?
Да, красавиці ви, конечно. А де королевішна наша? Уїхала? Чи ж кажуть, малий дома, каже, там їсти котлети, каже, жара. Він уже, диви, за рулем уже здає, уже комбікорм привіз. Нормальний такий сімейний подряд.
Всі працюють, всі в роботі.
По феншую? Так що, друзі, ще раз всім привіт. Привезли, вернули ящички Наталі. І якраз попали, за, за, заснімемо ще одного члена сім'ї. Так що це, мабуть, самий молодший, да? Привіт. Слава Україні.
Героям слава.
О, так що всі сьогодні всіх. Всі.
Ага, батьки вже отчалили.
Да, батьки вже покинули дітей. Да, чуєш, так по моїм підрозчотам вас должно бути троє, так що ви повинні вдвох тепер робити за трьох.
Тарасик не получився.
Не получився? Ну це таке діло. Так, це ви наробили комбікорм для великих курочок. Так що, друзі, це тут підрощений бройлер. Е, Наташа говорила, хто не дивився перше відео. Ціна п'ятдесят п'ять, кажись, да? Підрощено, великого. п'ятдесят п'ять, да. п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Курка від трьох з половиною кілограм. Так що, друзі, я буса свого забирати не буду, хай тут достається тут. Наталі немає. Е, взяв я її чоловіку, тобі ж бройлерному королю, зараз три секунди. Ах, бройлерному королю перекусить, але так як він утік, шелудьківської ковбаси, і бачив він на відосі у мене е, цього <laughs> товстолоба. Е, каже, що там товстолоб? Каже, нормальний, кажу, не знаю, попробуєш, скажеш і мені. Так що так як немає бройлерного короля, то ми передамо молодшому бройлерному королю. Хай передасть батькові, хай в комбайні там попробує. А ви сьогодні чуєте на позитиві, все нормально. І воно, знаєте, хочеться грубо там сказати, нас то саме, а ми крепчаємо, да? Ми вже просто привикли і не здаємо свою позицію.
По житті на позитив.
Так що так, друзі, працює сімейний подряд, старший утік кудись, не знаю куди, а молодший остався.
Москалям нас не здолати.
Москаляку на гіляку. А і всі так працюють, бистренько шевеляться, щоб не замерзнуть. Ти вже на мотоциклі не їздиш, ні? Ні? Бо Надюха приїжджала, каже, такий класний мотоцикл у королевішної в сина. А ми тоді приїжджали, він виджигерював тут, а джинь-джинь.
Да-да.
І... Так що, друзі, якось так. Десь от кудись контент.
Контент.
Та у нас контент такий контент, знаєш, такий контент тільки дивляться такі валерчики, як ми, понімаєш, тому що...
Ну і хай дивляться, є же ж такі люди.
Конечно, а вони, ні, є і дуже багато, знаєш, людей дуже багато підтримують, і... та й самі ж такі само, понімаєш. О, курка на дереві не росте, за ноги підвішена, оскубана. Її треба чималенько біля неї роботи. Але ще як нам би аби не мішали, то ми б працювали.
Ой, а так ще палки в шпиці ставлять. Ну, але я думаю, прийде той час, що ті палички вернуться назад. Так що держи все.
Везем.
Конхветки мамки, да, батьку передаси.
Палку ковбаси за кофе.
Е, ту ж ту, да, за кофе консерву із товстолоба. Чаюшку я оставив, там як положено. То ковбаса шелудьківська наша, то що ми робимо. О, а то ж на відео він побачив товстолоба, каже, що там добре, я кажу, не знаю, попробуєш, скажеш мені. Бо я ще дякуємо і вам.
Все, дякуємо за все.
Я тоді, я думаю, що вони не будуть проти, якщо я пройду до сушки, да?
Приїжджайте. А там уже темно.
Де?
А, ну що?
До сушки, ні, я хочу до сушки пройти, подивитися, як вона працює, і думаю, дядьку, може, задам там пару запитань. Так що, коха, я тоді буса не беру, хай стоїть тут, підемо сходимо, да? Кому хочеш передати привіт? Я хочу передати привіт батьку Миколі, да? Да? Кажи.
Я з утра бачив.
Ну так передай, вже буде вечором дивитися, правильно? Каже, батько, я про тебе не забуваю ні днем, ні ночі. Так що, друзі, якось так. Так що, собачка. Ти чого гавкаєш? Всі ж свої. Всі свої, все нормально. Лаючка, вона каже, Віруха каже, давай лайку, ну ще одна лайка. Бачиш? Каже, давай заведемо лайку. Кажу, доця, ти розумієш, у дядька Тараса, мого ютубовського брата, поїхав на роботу, приїхав теж лайка, було сорок бройлерів, осталося нуль бройлерів. Так що, друзі, а ми сюди навпрошки пройдемо. А, Сергій, мабуть, королевішну повіз на своєму автомобілі. Коро... А ні, це не королевішні. Шкода, королевішна малий же їздить. Отак кочегариться, топиться в курочок, дровцятка, пилочка, рук, рук дай рук. Ну, я заходити не буду, я не знаю, що там і як там. Хочу подивитися, як працює сушка передвижна. Вони поїхали обратно, там будуть вести корм. А ось дядько, який каже, плуг називається Лемке. Так що отака сушка передвижна у бройлерного короля і у бройлерної королеви. Отак люди працюють. В тому році я знаю, що е, вже почалися жнива і такі ціни були на сушку зерна, що ой-ой-ой. Там вони і в цьому році доволі високі і все-таки дождалися вони своєї сушки і почали працювати. Так що казав Сергій, привод іде або від трактора, від кардана, або на електродвигун стоїть. Ну, я думаю, зараз, можливо, дядьку задамо пару запитань, можливо, підійдемо ближче. От якось так. Отакий розовий сніг. Да, Колька, класна штука. двадцять чотири тони загрузка, да, каже, сказав? двадцять чотири тони, щось там сто з лишнім Тон, каже, тут сутки можна. Так що білоруси на ньому Наталі каталася, возила тюки. Ти не бачив в тіктоці, як вона тюки везла на цьому тракторі? Не бачив? Наташка за кермом з малою, чуєш? Ні, Наташка за кермом, каже, мала, не знаю. І е, повний трактор тюків, повний, не прив'язаний. І Натаха чеше ось сюди, отако через поле, коротше, пече, поняв? Так що якось так, хтось там воно виглядає, точно не нас. Коля, може то тебе хтось виглядає? А хто ти такий? Не можу понять. Хто ти такий? Не знаю. Так що процес іде, контора пише. Можна я, да, познімаю? Кого? Познімаю апарата. Що ви взагалі розкажете про цю штуку?
Я я буду
Да? А куди будете вигружати? У трактор? О, то я подожду, хоч і спішу, але хочу подивитися. Братанчик. На солярі працює. Це, я так поняв, сюди висипається е, з машини і загружається в сушку. Правильно, Коха? Трошки, трошки сипеться, да? Зараз буде вигрузка, і я думаю, що ми заснімемо. Так як Сергій казав, що трактором дешевше крутить ракушку, чим самим мотором. Мотор тут. Що, розовий сніг? Зараз буде трактор приїжджати Нью Холланд і буде йти вигрузка. Так що, друзі, не знаю, яка кількість соляри уходить, але от така. Тож наші фермера теж не здають позицію, тобто працюють, е, щось міняють. Просто треба з кожного, кожної ситуації знайти вихід. Отак загрузили і працюють. Там не знаю, видно, воно зверху, воно там, виходить, пересипає його. Зверху вниз, да, Коха?
І сипе таке, як іде змішувати.
Да? Тобто, виходить, знизу і уверх, і зверху сипано, воно видно.
Викидає, бере і
Не знаю, мені просто не видно через телефон, там вам видно чи ні, воно там зверху. Каже, як у змішувачі, да, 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 да.
бачиш, як воно падає, так як у тебе змішує.
Ух! Замер. А це, мабуть, бак такий чи що? Метка. Не матюхайся, Коля, бо заміж не вийдеш, чуєш? Ми тебе тоді не женимо, стільки ти будеш жити, якщо будеш матюхатися, чуєш на камеру. Матюхайся, чого ж я тебе не узнав, мільйонером будеш, чуєш? Ти ще трохи з нашою девальвацією гривні, то ми всі скоро станемо мільйонерами, да? Ще,
Щас ще пару градусів.
ще пару градусів і ми мільйонери, да? Поки немає батька і матері, ми зараз будемо ставати мільйонерами.
Поба...
Що, ти не замерзла, ні? Нормально?
Побачите, як вигружає.
Трохи є. А я тебе не узнав, я думаю, думав, що ти поїхала з малим. Ні?
Ні, вони зараз приїдуть.
А хто кочегарить?
Кочегар у нас є.
Гриша.
Дядя Гріша, а ти дядько з усами, да? А, то це його робота.
Ой, ну вони їдуть.
А, вже газують. Ай-яй-яй-яй, красавчики.
Крикни, хай помашуть рукою.
Кр... А.
А вони не бачать, вони всі во внимании.
Красавчики. Ні, движення це дуже добре. Зараз побачать.
Зараз поїдемо.
І ти їдеш, ще тобі бесідують, а?
О, побачив.
Красавчики, все нормально. Молодці, дуже оперативно. Не встигли там розгрузитися, вже там загрузили, вже туди поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой, а що робити? Воно якось як робиш, то наче трошки від цієї ситуації відходиш в сторону, але ж від неї далеко не зайдеш. Зайшов, зайшов у групу, почитав і зразу стає дуже кепсько. Ну нічого. Нашого брата скільки не бий, а ми нам уже фіолетово. Все одно рано чи пізно воно, правда, стане на свої місця. Да, Калюха, ще тут би трохи повибивати маленько, ну. Але як я з хлопцями балакав, я прийдемо, потім розберемося. Воно ж по життю як? Як наші предки казали в приказках, хто тяне, того й поганяють. Так воно завжди й було. Ну, що не так? Завжди так було.
Добре поганяв.
Добре, да. Хто сидить, хто працює, то того і пресують. Завжди так. Ти візьми у групі поросята, коли маленьке, то його ще й обіжають. Ну так же, правильно? Та й ти ж як хазяїн, так теж прийдеш, так ще й ногою штурхнеш маленьке, бо тобі воно не нравиться.
Ні, але свині то не люди. Буває, що до великих кидаєш малих, не трогають.
А, все равно. А. Да. Так що зараз будемо заводити, що там, Нью-Холланд у нас чи що? Нью-Холланд, і ви потім грузитеся і в склад, да? Це буде скільки тут? двадцять п'ять тонн загрузка.
двадцять одна.
двадцять одна, да? А скільки уходить солярки десь на, оце, на сушку, на процес? Ну, в залежності, звісно, від вологи, да?
Ну, щас триста.
триста літрів. Це на скільки? На один цикл?
Ну, у нас на одну сушку.
На одну сушку триста літрів солярки.
А ти що? <laughs>
Ого. триста літрів.
Ну, щас, щас десь двісті двісті шістдесят, наверное. Оце пошло.
Ти ж десять літрів на тонну пішло, виходить, да?
Ну, смотря ж яка влага.
На.
Смотря ж яка влага.
десять літрів, ну, то це, це, що, це, що ще в Сергія сушка.
Ну, це,
А зараз тонну процент, виходить, ну, смотря де, там, і сто вісімдесят, двісті, двісті сорок є, по-різному, тобто, от і пош, пош...
якщо воно сушили, якщо двадцять шість, так триста з лишнім і уходить соляр.
Ну, то ж, двадцять шість, це до е, якої бази опускаєтеся?
Ну, ми ж сушимо чотирнадцять з половиною.
чотири, чотирнадцять з половиною.
чотирнадцять.
Ну, це, це, виходить, тут уже шість, до там шість, це дванадцять відсотків вологи треба забрати, то це вже навіть по сто гривень, бо то це вже тисяча двісті, а якщо по двісті, то це дві тисячі чотириста, от стони. І так хорошо, і так не дуже, да? Ні, ну, тоді, звісно, хай буде і триста літрів солярки. Аби вона була і було чим сушити. Ой, якось так. Так що, друзі, зараз подождемо вигрузку. Це і обратно той Лемкен. Нема букви Л, Емкен. <laughs> Ха-ха, точно, нема. Нема букви одної. А та тут лумер. Да, є. Так що такий плужок. Звісно, шикардосовський. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять корпусів. Тоже так оце ж його попробуйте отрегулювати, скільки тяг на кожному леміші оце.
Кого? Його нічого не, не надо, він все тут, он все автоматично.
Ні? А ні, я маю на увазі ті тяги, чи то воно з заводу ви вистав...
То все з заводу.
виставили і все.
Все з заводу.
Я вас почув.
Не треба його знімати.
Тут же ж хлопці приїхали, оце ж як.
Ну, настройщики, я просто бачив по відео там у когось, а, у цього ж, кажуть, у молодого фермера на каналі, вони приїхали, відрегулювали і погнали.
Ай, це їхня робота.
Да.
Так плуг, знаєш, яке стоїть?
Коля, ну, це таке діло. Це дуже добре, що він стоїть. Ну, якби трошки була друга ситуація, то все було б набагато по-іншому.
Ні, це стояв мільйон.
Ой.
А зараз, мабуть, ж побільше ж.
Ну, але ж він не робить. А скільки тоді Нью Холланд стоїть? <laughs> Зараз це взагалі, це просто. Це просто кей. От я дивився комбайн, це ж дев'яносто, ще як він, дев'яносто шість два нуля.
дев'яносто шість два нуля, да.
два нуля. Ну там продавала одна агрофірма, просто вони спродували, бо вони прийшли там з Америки, нарешті дійшли новіші комбайни, вони продавали. То тільки так, щоб просто продати за один день по тридцять тисяч доларів, це не ціна, це шара. Ну і сос-, і стан хороший. От. А так, звісно, дивився там і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят, от такі дев'яносто шість два нуля. Ну це до-, для середнього там одноосібника такий комбайн, звісно, на даний момент був би хороший.
Самий удачний.
Да. Ну я ж кажу, я не аграрій, але трошки цікавлюся тим і тим, хоч землі немає, але а все, все може бути. Сьогодні так, а завтра так. Начнемо сіяти, як там, морковку тикати, да? А це хто, не Тарас приїхав? Це братик мій приїхав. Хе, чуй, бач, братик попав. Це ютубовський брат Тарас Шевченко.
Чуєш, братику, де б я тебе це зустрів, а? До Шелудька вже не дзвоне нічого, да? Диви, вже летять вже. А? Привіт, братанчику. Слава Україні.
Героям слава.
Привіт, привіт. Що там, як діла у тебе?
Потихеньку. Порядок.
Я думав, ти хочеш мій телефон забрати вже. Скільки, з ким можеш вже знімати?
Давай потримаю.
Ти сам сьогодні, саменький?
Давай. Ну, блін, не встигаю.
Да? Та всі ми бачиш, всі мотаються, тільки туди приїхали, вже летять назад.
Так да.
Красавчик. А я хочу подивитися вигрузку сушки і буду теж пекти додому, бройлера завіз. Та таке.
В Реківщині хлопчина сам зробив, кстати.
Да?
Ну, невеличку, примітивну, але для себе хватає.
Молоде. Ну, принцип теж дивимося, принцип змішувача, зверху кидає на низ і воздухом гарячим дує. Ну, дізельна. Е, оце зараз там двадцять одна тонна, пішло десь двісті шістдесят літрів соляри, ну і з розчота десять літрів соляри на тонну. Я кажу, де б я тебе, братику, це зустрів, а? Бачите? Це. А не міняють позиції, все-таки як їздили, так і їздили. А ми ж на відосику раз подивилися, в кого що робиться. І воно. О, хто чим багатий, тим і радий. Да? Тарас своїми ящиками, Саня е, Дударковський банановими, чи цей магазинними, Шелудько бере в Наталі, де вже розділася на ісходною, з низького старту і погнали.
Да. У мене одна. Ну це ж бачиш.
Скільки ти береш, братку?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Та холода вже не.
Та комбікорм є, що нема?
Е, через чотири дня заїду.
Хорошо.
Там созвонимося.
Добре, зробимо.
Я мішну, щоб було готово.
Поки світло є, давай щось будемо робити.
У нас нема ніфіга.
Нема нічого? Нема.
Час утром, час вечором. Все.
І все. Так що приїдеш, поки в нас є, за, за, заділаємо. О, бо Саша з Дударкова, наш же ж братанчик ютубовський, дзвонив, теж вішається, кажу, ти мені скажи, я тобі зроблю, або приїдь до мене, вставай, роби. Так що такі діла. Все, Нью Холланд зараз буде вигружатися. Так що, братику, дружині привіт, Ромчику привіт, а я побіжу, зараз засніму сушку, да й буду пекти. Бачите, а я про тебе споминав сьогодні. Раз і все.
А Наташа каже, возьми, наготовила ж там цілий капець.
Да? Жду, надо, капець.
Кажу, ну це мені круг, а ще дома там.
Ну заїдеш тоді, в мене там на цей раз є. А я думаю, що все буде добре.
Назбирала, назбирала.
Все буде Україна. Все, Калюха, пішли. Поїхав в Нью Холланд під загрузку. Отаке движення на маленькому, ну як маленькому. Вже не дуже маленькому, але під домаш... не домашньому, а сімейному підряді. Тут ну, фактично працює на сьогоднішній день, замітили всіх. Батько, мати, син, дочка. Ну і трохи найманих працівників. Дядя Гріша десь поїхав, каже, дядя Гріша відповідає за топку, е, димлять дві труби. От. Овочки. Опа. Що ти, коха, дивися, не гепнися.
Класний тракторець, звісно. Отак. Дядько тут сушить, керує, потім загружається, вигружається.
Ви тут держать два сараї, такі піти, такі.
Ні, я не хочу сарая, Колька, кожному своє. Е, нам достатньо того, що у нас є. Отака сушечка. Зараз побачимо, як це все діло буде відбуватися. Да? І потім вже попечемо додому з калянчиком. Так що ми з калянчиком отак ось гоп. А? Є? Хе. Дурника поклеїмо трохи. Та й будемо їхати. А що робити?
Не поїдуть уже?
Та куди вони вже поїдуть? А як поїдуть, так, так не шатай, Коля. Ти, може, і поїдеш. А я ж меншенький трошки. Так. Так, дядько. Перепровіряє борт. Оп. Щоб був закритий. Все як має бути. Оп. І так воно поле кукурузи. Ну, хорошо, коли все хорошо. Але сніжок упав на листочок, зараз не дуже добре. Комбайн на раз, он поломаний комбайн. Зробиться, поїхав намолотив і далі сушить, щоб його не складати багато. Так, іде зараз вигрузка. Ке сам п'ю, сам гуляю, да? <laughs> Сам сушу, сам загружаю, сам вожу. Да, цікава така сушка. Оп. І пошла жара. Це воно знизу його підніме.
Так само, як і те змішує.
М.
Ну, трохи не таке, як ото, як у Наталки ото.
Ага, ага, я понял.
Шибер розкрився.
Я спущуся нижче. Піду подивлюся ближче. Питаю, чия ж це сушка. Опа. Опа.
Кажу, самі п'єте, самі гуляєте, да? Сам сушу, сам вожу.
А тут сам.
Да? Чуєте, а чи, це ж вона не українська, да?
Ні.
Е, Італіянська?
Да.
Італіянська. Бо я щось пам'ятаю, Наташа тоді говорила, вони її чекали. О, така мобільна, вона ж передвижна, зацепив і поїхав. І можна в будь-якому місці.
Да. Так під нею ж на полі оце, я- якщо це і можна прямо на полі.
Да?
Трактором витягаєш і сушиш.
Ні, взагалі красота. Да, ну я так, так як сказали, триста літрів, наче знаєте, так і цього, а з другої сторони, але ж і вона ж коштує не гривню.
Вона
О, понятно, але ти стаєш незалежним. Ну, я, любий фермер, якщо має сушку, то, звісно, він незалежний. Бо зараз скільки воно, до мене Андрій дзвонить, не може висушитися, не може змолотитися, тому що...
Вона
Ну, а що в нього там десять гектарів посіяно, все, він штопор. По-перше, змолотитися, знайти, вивезтися, висушитися і перевезти. Ти залежиш від людей. А воно все в цьому році збилося в кучу. Всі жнива, жнива в цьому году взагалі були такі дурацькими. І по зерновим, і сою ще й досі деякі не помолотили, ще й досі є соя. А семечка деяка осталася в полі. Да. Але так тихенько, гарненько. Так що з калюшкою трохи на екскурсії попали. Так що, друзі, якось так. Все, молодіж наганяє, бігають як мухи. Все, друзі, будемо їхати теж додому. Звісно, у нас немає стільки роботи, але також є робота. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Наталі і бройлерному королю привіт. Трошки у вас познімали, може що не так, вибачайте. Так що всім, друзі, пока миру, здоров'я і добра. Забираю каляна і печемо.